Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Продовжуємо розгляд партій чемпіонів світу з шахів. Шостий чемпіон світу з шахів Михайло Моїсеєвич Ботвінник народився сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот одинадцятого року в Санкт-Петербурзі, а помер п'ятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в Москві. Він радянський шахіст, володів шаховою короною з тисяча дев'ятсот сорок восьмого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік, з п'ятдесят восьмого до шістдесятого та з тисяча дев'ятсот шістдесят першого до тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Михайло Ботвінник – міжнародний гросмейстер і міжнародний арбітр із шахової композиції. Доктор технічних наук, працював у галузі електротехніки та розробки алгоритмів радянських шахових програм. Сьогодні середа, тому розглянемо першу партію шостого чемпіону світу Михайла Ботвінника з Отто Бенкнером, проведено на шаховій олімпіаді в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році в Москві. Шостий чемпіон світу Михайло Моїсеєвич Ботвінник грав білими. Білі розпочинають англійським початком ходом пішака на це чотири. Чорні відповідають пішаком на е п'ять. Білі видвигають пішака на поле же три. Чорні виводять коня на поле еф шість. Білі виводять слона на же два. До речі, доволі часто Михайло Ботвінник використовував цей дебют. Чорні виводять пішака на поле де п'ять. Білі забирають чорного пішака на полі де п'ять. Чорні конем забирають пішака на полі де п'ять. Ботвінник виводить коня на поле це три. Чорні виводять коня на де шість. бе шість. Білі конем нападають на пішака ходом на поле еф три. Чорні захищають пішака конем на поле це шість. Білі роблять коротку рокіровку. Чорні також готують місце для рокіровки, вивівши слона на поле е сім.
Білі виводять пішака на А три. Чорні роблять коротку рокіровку. Білі ходять пішаком на поле Б чотири. Чорні двигають пішака на А шість. Білі ходять пішаком на Д три. Чорні виводять слона на поле Е шість. Білі переводять коня на Е чотири. Чорні ходять пішаком на поле H шість. Білі ходять слоном на поле Б два. Чорні ходять пішаком на поле F п'ять. З нападом на коня. Білі переводять коня на С п'ять з нападом на слона. Чорний слон забирає білого коня на полі С п'ять. Білі пішаком забирають чорного слона на полі С п'ять. З нападом на коня. Чорні відводять коня на поле Д сім з нападом на пішака. Білі захищають пішака, перевівши тура, туру на поле С один. Чорні підсилюють нажим на пішака ходом ферзя на Е сім. Білі переводять коня на H чотири. Поправляємо. Чорні для захисту переводять ферзя на поле F сім. Ботвінник переводить пішака на поле F чотири. Чорні забирають пішака на F чотири. Білі забирають чорного пішака на F чотири. Чорні переводять туру з поля А вісім на Д вісім. Білі ходять ферзем на поле Е один.
Чорні переводять слона на де п'ять. Білі ходять слоном на поле аш три з нападом на пішака. Чорні захищають пішака, пішака, перевівши коня на поле е сім. Білі переводять ферзя на поле же три. Чорні ходять пішаком на же шість. Білі ходять пішаком на поле е чотири. Чорні забирають пішаком білого пішака на е чотири. Білі також пішаком забирають чорного пішака на полі е чотири. Чорні слоном забирають білого пішака на е чотири. Білі переводять туру це один на е один. Чорні переводять ферзя на це чотири. Білі забирають слона турою на полі е чотири. Чорний ферзь забирає білу туру на полі е чотири. Білі переводять туру на поле е один з нападом на ферзя. Чорний ферзь забирає білого пішака на полі еф чотири. Біла тура забирає чорного коня на е сім. Чорний ферзь забирає білого ферзя на полі же три. Білі пішаком забирають ферзя на же три.
Чорні ходять конем на поле еф шість. Білий слон стає на поле Е шість, шах. Чорний король відходить на поле аш вісім. Білі конем забирають пішака на полі аш шість, Ж шість, шах і мат. Якщо вам сподобалась партія шостого чемпіону світі, світу з шахів Михайла Ботвінника, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.